автобус, бабусь. А де ж усі дідусі покійні або одружені з двадцятилітніми. Я щаслива. Кілька місяців мріяла залишитися з цим сам на сам. Я рада. Як ти думаєш, ми в такому віці ще будемо подругами? Звісно, де там? Звісно, я ледве змогла зібрати всіх нас на вихідні. А ми всі поки що не зв'язані. Гей Нью-Йоркер. Я до тебе звертаюсь. Як дружити до 70 років, якщо ти вже від мене відмежувалась? добре. Я слухаю. Кажи швидко. Я серйозно дружба не триватиме сама по собі 40 років, якщо її не живити. Це як із заощадженнями. Ти ж не чекаєш, що якось прокинеся в старості і в тебе лясь візьметься мішок грошей. А ти нарешті рахунок відкрила? Ні, Нам треба подбати і про емоційне забезпечення своєї старості. і знаходити час одна для одної, вибиратись десь разом. Це важливо. Ти ж сама бачиш, на схилі віку. Ми будемо подорожувати без чоловіків. Я зараз така щаслива.